Доброго дня!
Доброго дня.
Чому найчастіше віддають перевагу на співбесідах – досвіду чи енергії?
І досвід, і енергія – це дуже добрі речі, але якщо ми візьмемо досвід, це вже минуле, правда? А якщо ми візьмемо енергію, то це те, з чим можна досягати результатів, бачити майбутнє. Ну і, в принципі, це те, що потенційно для тебе. І коли ти розглядаєш на важелях і досвід, а він цікавий, і саме досвід дає ті ресурси, які далі енергія може використовувати. Тому я за енергію, за мотивацію, за потенціал, але досвід ми не відкладаємо далеко.
Які питання краще поставити, щоб показати себе своїм?
Уявіть собі роботодавця, який хоче бачити того, хто також зацікавлений в бізнес-результатах його компанії, його організації. І якщо ти свій, ти будеш говорити про логіку досягнення результатів, індикатори бізнесу, показники, як мислиться, що очікується, що б ви хотіли бачити в результаті моєї роботи. Да? І от тоді ти бачиш, що це твоя людина з підприємницьким мисленням, з мисленням майбутнього, який точно зможе бути своїм в команді і в організації.
Що вас найбільше дратує в кандидатах?
Є два таких моменти. Перше – це фальш. Ну, ми всі це розуміємо, і дуже видно, коли людина хоче бути або казатися, та, здаватися кимось не тим, чим він є. По-перше. По-друге, дратує, коли людина постійно жаліється. Справа у тому, що всі приходять жити вперед. Коли людина постійно говорить, на когось ображена, щось вона вимагала, оце більше за все дратує. Ми ж не прийшли поговорити про те, що у нього було поганого. Ми говоримо те, що є в майбутньому гарне.
Яка найпоширеніша помилка під час співбесіди?
Вона зараз іноді прослідковується, але з появою кар'єрних консультантів воно вже уходить на ні, на ні, ні. І це помилка, коли людина приходить і говорить, мені зобов'язані, приходить з очікуваннями, що тут їй щось повинні дати. Оце найпоганіше. Так? Головне, що сам роботодавець хоче бачити людину, яка сама прийшла і сказала, у мене є такі компетенції, такі компетентності, такі скіли. І я знаю, що я можу вам допомогти або бути корисним.
Зі своїми навичками і зі своїм досвідом, зі своєю мотивацією тут, тут і тут, в якихось бізнес-процесах, в результатах. Оце дуже гарно, але ні в коєму разі не говорити, що мені потрібно а, жити, їсти, їздити, тому ви мені повинні стільки-то грошей. Найгірше.
Наскільки важливий є зовнішній вигляд при першій зустрічі?
Ну, ми всі знаємо, що зараз ми одягаємося так, як нам зручно. І оце головне, да? Щоб ти був в своїй шкірі. Тоді ти можеш вільно володіти е, мисленням, мовою і спілкуватися вільно. Тому, знаєте, одяг – це те, наскільки ти поважаєш той суб'єкт і той об'єкт, куди ти прийшов. Тому одягайтесь тільки так, як від вас очікують. Іноді буває так, що ти приходиш в організацію, де всі працюючі люди, а ти прийшов, ну, мабуть, квіти посадити. Іноді буває і таке.
Як H R розуміє, що людина вписується в команду?
Ой, це взагалі десять хвилин першої зустрічі. А, мислення. Є завжди такі питання хаосні або каверзні, да? Я називаю ще їх секретні такі приховані питання. І як людина вміє реагувати саме на такі питання, ми можемо зрозуміти, чи зможе людина бути в новому середовищі, в хаосі, в який вона зараз прийде в період адаптації, бути спокійною, мислити, думати те, що потрібно їй зробити, і працювати, а не хвилюватися і ображатися.
Коли краще писати повторно, якщо не відповіли після співбесіди?
Давайте візьмемо з вами етикет. У нас є три дні на те, щоб дати людині подумати, з іншого боку, роботодавцю. І якщо на четвертий день ти хочеш щось написати, тут важливо, що написати. Коли ми запитаємо, як там справи, як у мене, то це все, знаєте, прірва. Якщо ми говоримо, я ще досі думаю про нашу співбесіду, я знаходжу все більше якихось своїх навичок, компетенцій, які точно, відповідно вашим запитанням от підходять, і вони у мене в досвіді є, і я б хотів би продовжити нашу зустріч, співбесіду і спілкування. От чотири дні – це нормально. Більше не треба тримати, вас забудуть.
Що одразу кидається в очі у резюме? І добре, і погане.
Що стосується, давайте почнемо з доброго, да? Що ти показуєш, що ти особливо під цю вакансію, під ці вимоги підготував резюме. І це не старе якесь резюме по шаблону, де ти просто набросав з чата джі пі ті якісь фрази, а це конкретно те, що ти можеш правильно висловити е, в рамках своїх результатів роботи. Це і цифри, і слова можуть бути. І добрі речення, і вони повинні бути повними реченнями, а не уривками. Що стосується поганого, це шаблон, реально просто шаблон, накачане з різних резюме в інтернеті, зібрано так, що ти просто бачиш якусь таку строчку, якесь есе про життя, але не про результати і досвід роботи або потенційно на що ти націлений в житті.
Додаткове питання: а ви розглядаєте резюме без фото?
Я розглядаю. Я за те, що люди повинні бачити якраз компетентності, це на сьогодні головніше, і зміну в житті людині як в досвіді, так і в набутті навичок. Ну, це головніше, ми ж не по фото беремо на роботу.
Чи є якесь таємне правило, кого беруть на керівні посади частіше – чоловіків чи жінок?
Є. Реально, це проблема гендерної політики, і не тільки в нашій країні, тому що вважається, що чоловіки швидше дадуть відповідь на те, що вони не можуть зробити, а вони скажуть «я можу». І жінки, якщо навіть вони будуть знати, що вони це вміють зробити на вісімдесят відсотків, вони відмовляться від керівної посади. Але це вже у нас менталітет такий є, що ми дійсно вважаємо, що чоловіки більш для керівних посад підходять. І це е, погана риса у нас. Цим ми працюємо в країні. Я знаю точно, є програми гендерної політики, які з цим працюють.
Дуже вам дякую, дякую за ваш час.
Дякую.